Доброго дня, шановне товариство! В ефірі програма «Контрверсії Дніпра» і ваш автор та ведучий Костянтин Писаревський. Ми знаходимося у середмісті Дніпра в обласній клінічній лікарні імені Іллі Ілліча Мечникова. З якого приводу до нас звернулися військові, звернулися цивільні, звернулися мої колеги, в тому числі лікарі, медперсонал. На сьогоднішній день ми б хотіли звернутися і до городян, і до місцевої влади. Чому зараз, під час війни, іде війна в тилу за землю під що? Під громадську та житлову забудову. Тобто замість клінічної обласної лікарні, в якої було 8,5 гектар землі, зробити 2,5 гектари історико-культурної призначенням, а інші віддати під житлову та громадську забудову. Під що? Під торгівельно-розважальні центри, під забудови. І заради чого зараз гинуть наші військовослужбовці? Заради того, щоб місцева влада відбирала і зазіхала на землі громади. Заради того, щоб перестала існувати взагалі обласна клінічна лікарня, де 2,5 тисячі медичних працівників, де працюють висококласні спеціалісти, які надають допомогу як фронтовий госпіталь першочергово і цивільним в тому числі. Нам би хотілося почути коментар, почути реакцію голови обласної військово-цивільної адміністрації Сергія Лисака, коментар голови обласної ради Миколи Лукашука. Обласна клінічна лікарня, якій 225 років, яка пережила три війни, починаючи з російсько-турецької, вона залишиться під час війни прифронтовим госпіталем і обласною клінічною лікарнею.
Олексій, я фельдшер екстреної медичної допомоги міста Павлоградської підстанції.
Знаходимося приймальне відділення обласної клінічної лікарні імені Мечникова. Чому ви тут от сьогодні? Як часто ви тут буваєте? Який вантаж? Кого ви сюди довозите? Розкажіть про свою роботу.
Добре. В основному наша робота полягає в... Ми працюємо з гражданськими людьми, но часто у нас буває госпіталізація важко поранених хворих військових можна сказати, з границі Дніпропетровської та Донецької областей. Дуже часто працюємо з приймальним відділенням лікарні Мечникова, сюди доставляємо, тут перевантажуємо зі своєї машини, ну і В процесі транспортування надаємо невідкладну медичну допомогу. В основному це важкі поранення, черепно-абдомінальні травми, травми голови, також травми кінцівок, дуже складні переломи зі зміщеннями, черепно-мозгові травми дуже важкі, які потребують навіть іскусственної вентиляції легень, веземо на апараті. Тобто, ну, дуже важкі хворі бувають, які нам привозять військові госпітальєри. Приблизно, дивіться, військові госпітальєри привозять з точок їхнього шпиталю до нашої точки дислокації, проходить 2, 2,5, а то й 3 години, смотря з якої точки везуть, там, ну, наприклад, з якої точки Донецької чи Луганської областей. А від нас, там, від нашої точки дислокації до ближайшої лікарні міста Дніпра, ну, допустим, там до шостої лікарні, приблизно 2-2,5 також години транспортування. Це якщо під сиренами, з мигалкою, тобто, ну, в інтенсивному темпі.
Але ж до операційної людина буде доставлена за 4-5 годин, не швидше.
Це так, да. Це дійсно так. Стараємося, щоб у нас все в машині було своєчасно, вся апаратура була заряджена, щоб був перев'язувальний матеріал, системи, капельниці, всі медпрепарати, щоб були на місці і своєчасно поповнено. І в процесі транспортування стараємося також підкапувати хворого, підколювати, тобто якісь спеціальні препарати, знеболювальні в основному, якщо це травми, і, можливо, там навіть міорелаксанти та якісь препарати для наркозу, щоб підтримувати жизнедіяльність людини.
Знеболювальні. Частіше від чого гинуть поранені? Від крововтрати, від шоку.
Це мінно-вибухова травма, це осколочне поранення, тобто осколкове якесь голови, там кінцівок.
Не попала ніяка інфекція.
І лікарі, і медперсонал нормально відносяться, нормально надали допомогу. І, мабуть, така лікарня найближче до лінії фронту, до розмежування, мабуть, вона виконує свою головну функцію надання допомоги пораненим. І, мабуть, вона повинна тут бути. Ну, от скільки ви сюди добирали, скільки вас сюди доставляли за час?
Кілька годин.
Кілька годин. Ну, зараз ви себе почуваєте як?
Нормально.
Нормально. Вам дякуємо за вашу службу, за ваш труд, за ваше здоров'я. Лікуємо, одужуйте якнайшвидше. Слава Україні!
Доброго дня. Будьте здорові. А можна вас на секундочку? Мене звуть Костянтин Писаревський, інтернет-телебачення громадське, контрверсії Дніпра.
Ні, я вибачаюсь, я пішов в іншу лікарню лікуватись далі. Я
Ви скажіть просто, лікарня Мечникова, прифронтовий госпіталь потрібен для України, для Дніпра?
Дуже, дуже, дуже.
Вам удачі, слава Україні! От, ви раніше обслуговувались в лікарні Мечникова? Що ви можете сказати про колектив, про надання послуг, про допомогу?
Все чудово, завжди влаштовувало.
Все чудово. А ви знаєте, що от зараз є така ситуація, що землю лікарні Мечникова можуть просто відібрати. І із 8,5 гектар залишиться 2,6. І можуть корпуси розформувати, стаціонари і просто розформувати по місту. Як ви вважаєте, лікарня от такого класу, да? Прифронтовий госпіталь під час війни, вона потрібна для надання допомоги в першу чергу військовим, цивільним і так далі?
Це, звісно, потрібно. Я не знаю про цю ситуацію. Треба ознайомитися, але вважаю, що не можна її віддавати. В будь-який час, ніч, день можна приїхати, тобі нададуть допомогу.
А ви знаєте якусь інформацію, може, про ваших колег, побратимів, от відгуки?
Так, можете саме запитати, будь ласка, вибачте, я вже.
Доброго дня. А можна? Можна вас на секундочку? Контрверсії Дніпра, громадське телебачення. Ви отримували допомогу в лікарні Мечникова?
Я тільки звернувся, я тут ще півдня мене немає, то зараз, ну, допомагають, да.
Ага. Що ви можете сказати про медперсонал, про лікарів?
Ну, поки дві людини точно є хороші.
Яке ставлення? Ага.
То,
Яке ставлення до військових?
мабуть, хороші. Ну, я от поки от дві людини, які мене зустріли, які допомагають, то дуже-дуже.
Добре. Ага. Як ви вважаєте, от таке об'єднання, обласна клінічна лікарня Мечникова, насправді прифронтовий госпіталь під час війни, він потрібен першочергово для надання допомоги військовослужбовцям пораненим?
Та тяжко сказати, не знаю. Не можу по цьому поводу нічого сказати. Якщо
Ну просто є ситуація, що зараз є такі спроби місцевої влади підібрати землю у лікарні. Не можна цього робити? Повинен остатись той персонал, ці стаціонари.
це треба захищати, я вам кажу.
Ви підтримаєте?
Підтримую.
Вам удачі. Скажіть, будь ласка, от така лікарня, як Мечникова, клінічна лікарня, така потужна, вона потрібна для міста, для військовослужбовців, для поранених, для надання допомоги.
Слава Україні!
Конечно, нужна.
Як прифронтовий госпіталь першочерговий?
Конечно, нужна.
Ви особисто тут отримували якусь допомогу? Якесь лікування проходили?
Да, в данный момент лечусь.
Лікуєтесь. Що ви можете сказати? Яке до вас ставлення?
Я сегодня первый день.
Перший день.
Так что ничего конкретного сказать больше не могу.
Хотіли б спитати, як ви тут опинилися, що з вами трапилось
З військової частини після бойового поранення.
після бойового поранення?
Так.
Як ви можете оцінити, от, яку вам допомогу надавали лікарі, яке ставлення до військових?
Хороше. Добре, добре ставлення. Хороша допомога.
Добре ставлення.
Да. І волонтери ходять, допомагають, і
А скажіть,
О, волонтеры проходят, да.
одежею, і їжею. Да.
И кушать дают все.
скажіть, гроші колись з вас хтось просив, вимагав, брали на щось?
Та ну, ні, ні. Ні. Вже третє поранення і ні разу якби подібних случаїв взагалі не було.
Не було так? Не було.
Не було.
А як ви вважаєте, от потрібна такого рівня лікарня прифронтовий шпиталь насправді, да? Ось в Дніпрі? Потрібно, він несе свою головну функцію надання першочергово військовослужбовцям, пораненим, да?
Конечно. Однозначно. Однозначно. Да.
І цивільним по області потрібен.
Естественно. Конечно.
А от ви чули, що є намагання зазіхання на землю обласної клінічної лікарні? Ви таке чули?
Я не місцевий, я вам не можу сказати.
А ви звідки?
Київська область.
Київська область. А як ви вважаєте, це було б, ну, мало під собою здоровий глузд, щоб взяти і зменшити, от 8,5 було гектарів, а зробити 2,5 і сказати, корпуси кудись хай роз'їжджаються, лікарів розформуємо.
Я вам скажу, у мене побратими лежать у сусідніх лікарнях.
Угу.
То там, якби, як вони мені кажуть, ми зізвонюємося по телефону, там взагалі нема місця.
Ага.
Навіть для них, якби, щоб їх положили.
Ага.
Хлопчики навіть за свої гроші знімають готелі якісь, ну, щоб просто пройти лікування. Бо нема місця, якби, а якби ще тут будуть зменшувати, то відповідно, ну, те саме ж буде.
Це де... А ви скажіть, це відгуки від ваших побратимів з яких міст? Чи навіть з Дніпра?
Тут, да, в Дніпрі, да.
З Дніпра, з інших лікарень.
З інших лікарень, що нема місць в лікарні, якби положити, все забито.
Тобто можна сказати, що тут от і теренкур, тобто можна і пройтися, да?
Багато дуже, да, багато постраждалих. Потому що мені там нужно.
І такі місця мальовничі, можна просто вийти на прогулянку, навіть от зараз ви на хосторі, да, на милиці, то, мабуть, свою функцію лікарня і в цьому плані по територіям виконує.
Да. Конечно, конечно, да. Абсолютно.
Ви за те, щоб така лікарня залишилась в цих межах і з
Абсолютно, да, двома руками. Двома руками.
Дай Бог здоровья этой лекарне.
цими лікарнями. Да.
Да.
Вам удачі, дякуємо за ваш ратний подвиг, за ваш труд.
Нема за що.
Одужуйте. Слава Україні!
Слава Україні, героям слава.
А можна два слова? Ви військовослужбовець?
Да.
Ви раніше тут отримували якусь допомогу, лікування?
А, тут нет, меня просто боец тут лежит в реанимации, ему руку оторвало.
Я лежу в госпитале у меня с контузией.
А ви скажіть, я зрозумів. Скажіть, от які у вас враження, як тут надається медична допомога? Які відгуки, може, ваших побратимів?
Ну, я вам скажу так, что у нас на сегодняшний день, вот он 3 дня лежит, меня все устраивает, так как к нему относятся.
Угу.
Меня это устраивает, потому что он не жалуется. Если бы он жаловался, конечно, бы.
Ніхто, може, там, чи просив, чи вимагав якісь гроші, якусь копійку, на якісь
Не, такого нет. Наоборот, даже если наоборот, даже коробку конфет даешь, это не хотят брать. Почему? Потому что все благодарят за то, что мы делаем.
Всі вдячні і розуміють, що ви ризикуєте життям, віддаєте своє здоров'я.
Конечно. Совершенно верно.
А от скажіть, як ви вважаєте, така лікарня, такий прифронтовий шпиталь, він потрібен взагалі?
Конечно.
А ви чули, що хочуть землю відняти?
Не, я здесь в Дружковке приехал.
Ви з Дружківки, да? Ну, от є така інформація, що тут дуже багато землі вільної, що тут можна побудувати якусь житлову забудову, торгівельно-розважальні центри.
Но это
Як це ви вважаєте?
походу те говорят, которые здесь не имели возможности полечиться. А вот если бы им поотрывало руки-ноги, я думаю, у них бы поменялись бы мысли.
А що от, як ви думаєте, військові, от коли ми переможемо в будь-якому випадку, що вони прийдуть, що вони скажуть, як прийдуть додому цим корупціонерам, які займалися під час війни?
Ну вот, давайте дождемся победы, а поверьте, мы скажем. Когда придем, конечно, скажем.
Скажете,
Вы думаете, у нас мало накопилось своих моментов? Очень много. И не только касается этого госпиталя, вообще во многих аспектах. Поверьте, просто нам надо закончить войну, нам надо победить, а потом уже займемся другими вопросами.
не буде такого, як в 2014 році після АТО?
Не будет. Нет. Почему? Потому что это уже далеко не то. Здесь все не так, все по-другому.
Ви особисто підете у владу, щоб контролювати по-справжньому владу?
А саму владу я не піду по своим личным обстоятельствам. Ну, кому-то положено, кому-то не положено. Да. Но буду прилагать максимум усилий, чтобы мои побратимы, которые достойны, чтобы они туда попали.
Вам уклін, подяка за те, що ви надаєте нам можливість нормально жити. Слава Україні! Скажіть, будь ласка, ви тут лікувалися, ви зараз лікуєтесь, да?
Я лікуюсь. Да.
А звідки ви самі?
Київської області.
З Київської області. Яке ставлення до військовослужбовців?
Хороше.
Лікарі як до вас ставляться, медперсонал?
Добре, добре, нормально все.
Нормально. Хтось із вас вимагав, може, якісь гроші чи якусь копійку?
Ні.
Допомагали навпаки?
Допомагають, і волонтери допомагають. Все нормально.
Нормально.
Да, конечно.
Ну, сюди перевозять масово поранених. Це перший такий вже плацдарм, де надається висококваліфікована допомога. Якщо її розформують, до чого я веду, зараз є зазіхання на землю цієї лікарні.
А, не, ну так і надо. Що воно надо, действительно.
Прифронтовий госпіталь такий потрібен.
Ну, я думаю, що да.
Такого висококласні спеціалісти, хірурги, нейрохірурги, травматологи.
Конечно, конечно, надо. Конечно, надо. То що, ну, багато хлопців вообще з такими травмами є, що, ну.
Вам уклін, слава Україні!
Ми контрверсії Дніпра, громадське телебачення.
Так.
Можна вам задати кілька питань? От хто ви, звідки? Ну, хто ми анонімно, це за вам бажанням. А звідки ви? Як потрапили?
ДШ.
Ви раніше були в обласній клінічній лікарні Мечникова? Отримали якусь допомогу?
Перший раз.
Ага.
Все чудово, класно.
Зараз ви проходите лікування?
Так, ногою.
Лікування.
Розрив меніску.
Хто з вами? Хто?
Ну, побратими, друзі,
Побратими, всі ми українці, всі українці
Всі українці.
багаті, так.
прийшли за неньку, за неподільну неньку України воюємо.
Супер. А скажіть, ось такий момент. Прифронтовий госпіталь, не просто клінічна обласна лікарня, яка надає, а в тому числі поранені сюди.
А давайте відійдемо, бо машина, тому що.
Давайте. Давай. Ви сказали, ви звідки? Де прожив?
А, місто Хмельницький, Хмельницька область.
З Хмельницький, ви
Так, місто Полони.
Тернопіль.
Тернопіль, теж був.
Вінницька область, Козятин.
Він Козятин, він в Козятині теж.
Та не кричи так, братан, це все.
Нормально?
Козятин вона громка.
Місто Полони, привіт друзям.
Да. От скажіть такий момент, хлопці.
Посмотрим.
Вам уклін, як кажуть, земний, за те, що ви віддаєте своє здоров'я, а інколи і життя, за те, що ми живемо і можемо спілкуватись. Але в той же час, от під час війни, зараз є намагання відібрати землю, зазіхання на землю обласної клінічної лікарні. Тут, да, отут,
Цією?
Яким це образом вона має бути?
Я вже другий раз тут лежу, типу, ну, це хороша лікарня.
ну ось таким.
А хто її хоче відібрати у нас?
От місцева влада говорить, що багато, 8,5 гектарів, щось, бачите, така територія, де можна пройтися в тому числі, да?
Це мало. Треба гуляти.
Що можна, щоб було 2,6 історико-культурних, як земська лікарня колись була, а інші віддати під громадську та житлову забудову. Якісь, може, торгівельно-розважальні центри побудувати.
Ну, я думаю, що це не варто.
Як ви вважаєте?
Ну, типу, мені здається, що це не варто.
Якщо б в плані медицини біля такого от іменно закладу медицинського, на мою думку, потрібно будувати медицинські заклади далі і розповсюджувати цю територію тільки в таких
Замість.
Якісь реабілітаційні центри, чому не будують, да.
об'ємах. Реабілітаційні центри, оздоровчі, басейни для, ну, так, на все, ну, психологічні якісь там.
Психологічні, ну, для допомоги нашим
Угу.
А от такий підход, кажуть, тут багато вільної землі, просто гуляє.
побратимам так само. А торгівельних центрів їх вистачає, я думаю.
Як на мене, мер просто корупціонер і все.
Будують реабілітаційні центри, все, це остаточна моя думка, все.
Тільки для здоров'я, щоб, ну, восстановити сила кожного бійця, от на моє смотрення, ця територія, яка от іменно в цьому комплексі, должно якомога більше знаходитися реабілітаційних центрів, допомоги там, якісь там, знаєте, буде зима, буде холодно, якісь підійти чайку попити, погрітися, щось таке.
Якщо буде.
Не обов'язково жилі дома. Вони зараз жилі дома построять, землю зараз заберуть, построять дома, потім, ну, туди-сюди, ну, і ні грошей, ні будівель, нічого нема.
Закінчиться війна, буде перемога. Військові запитають у корупціонерів, що вони робили.
Мені кажеться, вони питати не будуть.
Ну, ми не будемо питати. Ну, не будемо
Не будуть
А як
питати.
питати, не буде.
буде, хлопці?
Зброї довірте, довірте, зброї достатньо.
Просто прийдемо до них в гості і все.
Ми будемо в гості ходити.
Запрошуємо в гості, слава Україні!
Героям слава! Особисто від мене хочу сказати, місцева влада. З вашого боку було би краще заботитися про наших побратимів. Так як біля цього закладу медично знаходиться іменно медицинська огромна структура, то тут би краще з вашої сторони було б строїти басейни, оздоровчі центри якомога ліпше і більше всякого оздоровчих, ну, програм.
Як вас звати?
Артем,
Артем. Що ви хочете побажати місцевій владі і корупціонерам?
хочу побажати то, щоб ви в дійсності взялися, набралися мужності і попиздували одвоювати той Бахмут, і там строїли свої заклади і центри, і що ви там можете бажання построїти. А тут тільки буде наша українська земля.
Слава Україні!
Героям слава!